Продовження «Паперової принцеси» не розчарувало. В книзі «Зламаний принц» ми дізнаємось більше про Ріда Рояла, оскільки тут є окремі розділи від імені Ріда та Елли. Я взагалі люблю таке, тому що можна тоді скласти свою картинку, маючи точку зору двох персонажів. Елла втекла, а в родині Роялів почались непорозуміння та колотнеча. Брати між собою не спілкуються, Рід страждає, всі страждають, в елітній школі безлад, і всі зіпсовані підлітки божевільні тепер не мають ніякого стопа. Їм все сходить з рук, тому що Роялам зараз не до розборок в школі. Брук, ну, баришня стерво ще те. Хоча, насправді, якщо розмірковувати над її позицією, над її життям і розгорнути цю думку, то вона просто намагається вижити. Так, методи у неї суперечливі, але людина хоче вижити і жити багато. Так от, як розпочалась ця книга з колотнечі з Брук, так вона, в принципі, і закінчилась теж. І кінцівка мене шокувала. Я дуже чекаю продовження, тому що те, що сталося, воно просто, м'яко висловлюючись, шокує. В книзі багато різних подій, вона динамічна, дуже легко написана, я просто не помічала, як танули сторінки. Неочікувані сюжетні повороти, і навіть в ті моменти, коли здавалося, що все налагодилось і ось прийшов момент, коли все окей, все закручувалось так, що знову переверталось з ніг на голову. І взагалі не ясно, що ж тепер буде далі. Моя оцінка за цю книгу 10 з 10, щира рекомендація. До речі, сцен 18+ тут набагато менше, ніж в першій частині. І нагадаю, якщо ви не дивились мій відгук на «Паперову принцесу», я там розповідала, що тут не зовсім стандартні сцени 18+. Дякую, що додивились до кінця. До нових зустрічей!